Я всім казала, що блін, це навіщо така весела пісня людям? Шматочок є в моєму TikTok.
Як ти прийшла до цієї професії?
Я такого не робила, це для мене вперше. Все-таки люди хочуть цього.
Коли востаннє ти комусь сказала, що ти любиш?
Дуже люблю.
Що б ти побажала кожному українцю?
Потрібно ставити собі цілі і до них іти, щось для них робити. Я взагалі не стримую своїх емоцій. Я можу покричати на всю вулицю.
Я бачу, що ти така запальничка.
Ти маєш збиратися, тому що хто, як не ти, їх надихне.
Не в усіх така свідома позиція, як в тебе.
Я реально пишаюся тим, що я українка.
Маша Данілова, юна, талановита, енергійна. Співачка поділилася, як просила в батьків сестричку, який фестиваль вважає одним з найкращих у світі, та розказала секретики, звідки бере стільки енергії на величезну кількість проєктів і виступів. Повне інтерв'ю дивіться у неділю, 3 вересня о 19:00.